І ще одне відео, як вплине обстріл шахедами Польщі, шахеди в Польщі на війну в Україні взагалі. Як це вплине на хід війни в Україні? Давайте подивимось, як це вплине. Допомога, концентрація допомоги. Ага, захист, боротьба, зміни, трансформаційні зміни, тиск, рух, дорога. Слухайте, ну, якось я скажу, оця, цей рядок мені не дуже кінцевий результат. Все-таки мені показує наступ ворога та є окупація. Тут добре, тут допомога. Зміни ситуації. Тобто наступ ворога буде зупинено. Буде. Оцей наступ буде зупинено, він буде обмежений. Зупинено буде сила. Договорняки опять, любі мої. Це все договорняк. Трійка. Троєчка. Так, і тут третя сторона. Ну, що вам сказати? Все по плану, договоряться. Колесо долі, ну, буде договорняк, повторення ситуації, знову про щось домовляться. Цей наступ буде зроблено так, як треба. Все. Що вам сказати? Ось так. Ну що, хтось постраждає більше, хтось менше. Іншого не дано.